Миру і добра вам усім, дорогі друзі. Значить, сьогодні тема така. Запресовуємо підшипник, колесо, славута машина. Міняємо підшипники, треба запресувати. Ну і тут потрібен діаметр 51 мм. 51 мм. Значить, що я роблю? Я включив свій улюблений токарний станочок саморобний. Поставив сюди болванку. Патрон 110. Болванка 54, як ви можете бачити. І помаленьку, не спіша працюємо. Димить, бо свиняче сало. Ароматна робота, я вам хочу сказати, дорогі друзі. Пахне шкваркою, точиш собі і насолоджуєшся. Значить, так рух подаю, подача мінімальна, того що болванка, самі розумієте, патрон 110, а болванка для такого станочка це плюс винос здоровий, винос сантиметрів 12. Тому штука небезпечна. Але як ви бачите, де б я зараз що бігав би і кого шукав би, так я зараз за 20 хвилин виточу те, що треба, і запресую підшипник. О, вже виходимо на ноль помаленьку. Так, я зупинився трошки для того, щоб перевірити затяжку. Так, ну ось маємо вже 53 мм. Ще 2 мм зняти, навіть півтора. І перевіряю затяжку патрона, того що просто реально часу немає, щоб центрувати і підпирати центром. Знаю, що небезпечно, і знаю, що ви зараз мені скажете. Я стараюсь помаленьку і рухаюсь далі. Так, перевіряємо. Ну, як ви можете бачити, працюю на самих мінімальних оборотах, тому що на великих оборотах таку болванку точити, я думаю, що це буде безумство. Я хоч не токар, але я так думаю. Так, маємо 51,5, якщо вам видно. Ну, я думаю, що зараз ми ще перестрахуємося тут. Да, шикарно. Виймаємо.